Емоційний відос з ніштячками. Такі ніштячки. Тіс, лично для тебе знімаю. Лично, лично. Це та гора, на якій я була аж на самому верху. Якщо тобі буде видно. От. Там село. Сніжочок пролітає. Чітко. Чітко. Ну, оце тут, коротше, люди каталися <laughs> на санках. От, в цих чагарниках. Кльово. Я йду спускаюся. Діма остався один. Неймовірно, <laughs> душевненько. <laughs> Кльово.